Пане Віталій П'ясецький, до вас запитання з точки зору військової підготовки військових. Наскільки, от давайте відштовхнемося від останньої заяви Путіна про цю буферну зону. Вочевидь, це такий прямий натяк, що справді і на Сумщині, і навіть на Чернігівщині, на Харківщині будуть активізовані бойові дії. Ми до цього готові?
З точки зору чого, фортифікацій чи військових самих?
Давайте в комплексі.
Ну, фортифікації я не берусь оцінювати, але з побудовою фортифікації є зараз певна проблема в зв'язку з тим, що ворожі дрони активізувалися, вони залітають туди, куди раніше вони не залітали, тобто на відстанях тридцять-сорок кілометрів. Ну, є такий логістичний шлях, який на даний момент вже є під ураженням між Добропіллям і Краматорськом. І, відповідно, є знищена інженерна техніка, тому з фортифікаціями це вже буде проблематично будувати там другу, третю лінію.
Там вже десь запізнилися, якщо зараз починаємо.
Стосовно, да, ми вже, ну, вони будувалися постійно, але не в тих об'ємах, в яких вони необхідні. Стосовно підготовки, ну, точку, з точки зору фортифікації можуть бути, але людей туди завести не буде коли. Тобто в нас, наприклад, на бригаду дуже обмаль, та на всі Збройні сили, на кожну бригаду це є проблема з особовим складом, з якістю особового складу. Як говорили мої товариші, які так само з двадцять другого року воюють, що козаки вже закінчилися. От, і ті військовослужбовці, які зараз приходять, рекрути, які приходять, дуже вкрай низької якості. Коли ти приїжджаєш там на полігон, на навчальний центр і дивишся йому в обличчя, там уже, він вже вмер, по факту. Тому з цим є однозначно проблеми, і це треба розуміти, це треба визнавати, це треба допрацьовувати так само в тих самих навчальних центрах, під час відбору тих військовослужбовців, підготовки їхнім, тому що готувати тільки в одному напрямку там вогнева тактика, орієнтування чи ще щось, цього є мало. З людьми треба працювати в ідеологічному плані, що в Збройних силах, на жаль, залишає бажати кращого. От. Ну, це треба чітко розуміти ці, ці моменти, які впливають. Наприклад, я вам скажу відверто, в нашій бригаді, що наш командир, от, зараз основну ставку робляться на військовослужбовців з числа ув'язнених, тому що вони показують найкращі показники, найбільшу мотивацію. Це люди, які пройшли доволі складну школу життя, от, які привикли виживати в доволі складних умовах. І він приходить, якщо ну, велика частина тих, які примусово мобілізовані, і я не критикую Зрозумійте мене правильно, що не потрібно примусово мобілізовувати, потрібно примусово мобілізовувати. Але якщо ти порівняти цих військовослужбовців і е, з числа ув'язнених, вони не то що на голову, на дві, на три голови вище. От, і вони приходять на поле бою виконувати завдання, і вони приходять туди не вмирати, а приходять вбивати, знищувати ворога. Тому, скажімо, підготовка, готовність Збройних сил, ну, є проблеми однозначно. І на це закривати очі, казати, що у нас все прекрасно, ми готові, ми всіх розіб'ємо, ми відстоїмо, втримаємо. Ну, це себе просто собі в очі брехати просто. Так, моя думка.
Пане Віталію, я би хотів все-таки деталізувати. Я свідомий того, що, е, можливо, навіть російські пропагандисти почнуть використовувати от ті заяви, що от Збройні сили опираються на ув'язнених, так? Ну, ми ж прекрасно розуміємо, це інформаційна війна.
Це не секрет.
Це, це, це не секрет, просто можуть використати. А, пане Віталію, а вам відомо, який в нас, ну, ну, який потенціал цього ресурсу
Е, ну, я вам скажу, значно вищий на рівні нашої бригади, ніж потенціал е, тих, які зараз знаходяться там в піхотних підрозділах, адже все-таки ув'язнені працюють, е, воюють в складі піхотних саме перше підрозділу, розвідувальних підрозділів, піхотних підрозділів, штурмових.
ув'язнених?
От. Е, ну, я не знаю, чому там е, треба соромитися того, що там і оглядатися на росіян, що вони це можуть використати. По-перше, в нас е, ті люди, які е, попадають е, е, в місця тримання, скажімо так, е, вони ж не попадають туди по якихось сфабрикованих там статтях. Це люди, які десь на певному етапі життя оступилися. Я, наприклад, навіть навіть спілкувався з військовослужбовцем колишнім, який о, пішов в С З Ч, отримав статтю і зараз повернувся в спеціалізований стрілецький батальйон, і людина вже відходила не один штурм, себе дуже ефективно показала і в майбутньому матиме можливість там бути на сержантській посаді, вже керувати людьми. От. Тому, скажімо, цього соромитися не варто, не треба оглядатися. У нас стоїть питання про виживання країни, воно ще не є закритим. І десь оглядатися, що там скажуть росіяни, та мені це, чесно кажучи, мені головне, щоб завтра хтось міг зайти на позицію, хтось міг обучити людей, хтось міг виконувати завдання, а не шукати причини, як десь відкосити. І варто знову ж таки відмітити, це не то, що я їх там розхвалюю, у нас такі в'язні, у нас просто до них нормальне, хороше відношення, велика е, увага приділяється їхній бойовій підготовці. От. Е, кількість С З Ч серед них значно менша, ніж серед інших.
Пане Віталію, для вас, до вас запитання, наскільки ми готові а, от наодинці насправді воювати? Тому що в нас же зараз є неофіційна статистика, поправте, якщо я помиляюся, вісімдесят п'ять відсотків уражень на фронті е, саме дронами завдається. Тобто, ну, можливо, ми можемо воювати і без допомоги. Наскільки ми готові до такої найкритичнішої ситуації, коли Сполучені Штати Америки перестають постачати озброєння, там європейці так-сяк будуть допомагати, але ми розуміємо, що це, ну, поки що це не вирішально. Водночас є статистика, що вісімдесят п'ять відсотків ураження, повторюся, для наших глядачів в Ютубі, завдаються дронами.
Ну, ви прям з язика зняли. Вже два гості ефіру сказали майже ідентичну фразу. Ми повинні готуватися до тривалої боротьби і тому подібне. І насправді я не хочу там доколупатися до чиїхось слів, от, тому що це певні емоції, які виникають на підсвідомому рівні з тих обставин, які ми поставлені на даний момент. Але дуже прикро чути, що на одинадцятому році війни і на е, вже три, три роки повномасштабної війни ми змушені говорити, ми повинні готуватися. Ем, більшість військовослужбовців, які прийшли у двадцять другому році, е, жили з думкою, буде шикарно, якщо ми доживемо до літа. От. А коли ми зараз говоримо про те, що українці повинні готуватися, ну це так, це звучить трошки прикро, насправді. Е, ми готові, військовослужбовці, які зараз виконують завдання з двадцять другого року, хтось з чотирнадцятого року в Збройних силах, ми готові. Е, ми готові там поставити хрест на своїх сім'ях. Е, ми не впевнені, чи ми верне, хто з нас повернеться додому і куди повернеться, і чи буде до того часу дім, і чи буде до того сім-, часу сім'я у нас. От. А за українців інших, які, скажімо, думають, що е, це якось їх мене, ну, мені говорити, відверто кажу, складно. От. Однозначно я мушу е, там закликати, е, що б ми не говорили, яку б нам зброю не давали б, техніку не давали б, грошей би скільки нам би не давали би, от, е, скільки б ми е, в десь якихось е, підвальних приміщеннях скліпали би тих дронів, за кожним дроном має працювати оператор, кожен дрон має облітати інженер, привести його, навіть ті дрони, які постачаються там держава, волонтери, вони всі потребують допрацювання. Над всім цим має хтось працювати. Е, і без пересічного українця, який зараз, можливо, е, перепощує е, чергове відео, там, як е, якесь сонечко запакувало Т Ц К, От, е, йому треба задуматися, що ніхто не приїдуть сюди французи, не приїдуть сюди там, європейці, американці, південноамериканці, за них ніхто воювати не буде. Хочете жити в вільній країні, хочете мати якесь майбутнє, яка би ця країна е, не була, яка би недосконала в нас не була влада, е, але для мене, скажімо, певні емоції викликає слова е, такого репера Ярмака, е, своя влада краще окупаційної, однозначно. Тому кожен має собі задати запитання, той, хто знаходиться зараз в цивільному житті, що я роблю? І більше того, я вам скажу, наш командир бригади кожного, майже кожного вечора на нарадах наголошує, що, звертаючись до офіцерів, командирів батальйонів, кожен військовослужбовець, який призваний в Збройні сили, який обіймає відповідальну посаду, має засинати і просинатися з думкою, що я зробив для того, щоб піхотинець на позиції вижив, а ворог, не дійшовши до цієї позиції, помер. Все. Я би хотів би сказати, що Росія нам погрожує, що віддайте нам чотири області. Ну, це я вичитав в Фейсбуці, хтось з товаришів репостнув. Погрожує, що забере чотири області, от, бо, ой, не чотири, забере шість областей, якщо ми не віддамо чотири області.
Якщо не віддамо чотири.
Ну, це виглядає смішно. Насправді, е, е, в нас є величезна проблема з особовим складом, з поповненням, в нас є проблема з грошима, з боєприпасами, з дронами, зі всім є проблема. Але в Росії цих проблем є теж не менше. От, е, треба на них дивитися без жаху, але тверезо. І найкращий підсумок, я вважаю, всієї цієї розмови має зробити пересічний українець, який на десятому році російсько-української війни, на четвертому році повномасштабної війни скаже, ну все, прийшов час готуватися. Оце буде найкращий підсумок. От, я сподіваюся, хтось з тих, хто нас дивився, слухав, на кінець то зробить. А то смішно читати, чи вірніше слухати виправдання рекрутів, які приходять, і він не має уявлення ні про тактичну медицину, ні про орієнтування. Тобто він тупо три роки, поки хтось десь вмирав в посадках, він просто сидів і ждав, коли йому принесуть перемогу там, на блюді, на ще чомусь, не знаю. Так от. Така ситуація.